Привіт! Я знаю, що багатьох досі бентежить питання, а чи допомагають онлайн-курси по малюванню дійсно підняти твої навички. І перед тим, як я почну дискутувати на цю тему, одразу скажу, що, скоріше всього, курси – це саме мій шлях, і для вас у мене є невеликий подаруночок, обов'язково уважно дослуховуйте відео до кінця. Особисто для себе я відчуваю потребу у менторі та якісному фідбеці. Це досить таке дороге задоволення для більшості населення в Україні. Тож без вміння дійсно якісно підібрати для себе курс можна як і позбавити себе грошей, так і позбавити себе навчання, яке принесе досвід у потрібній гілці галузі. У мене, як і у багатьох, є проблема із самодисципліною. Я часто малюю несвідомо, тому аби знання засвоювались, потрібно проговорювати вголос або записувати етапи своєї майбутньої роботи. І тільки так ви зрозумієте, що і як ви хочете зобразити. Ідея має бути поставлена чітко, бо коли вона є розпливчастою, значить і її виконання буде для вас незрозумілим, і ви не зрозумієте, як правильно розпочати роботу або як довести її до завершення. Цієї проблеми можна позбутися декількома шляхами. Це може бути дуже сильна мотивація навчатися самостійно у вашому темпі і кількості, яка вам буде подобатися і дасть змогу досягнути бажаного результату. Другий шлях – це придбання курсів, де вже є існуючий план твого навчання. Все, що тобі потрібно, це дотримуватися дедлайнів і вдумливо відноситися до кожного нового завдання. Хочу наголосити на тому, що більшість інформації вже є у вільному доступі в інтернеті, проте курси тим і відрізняються, що ментор підлаштовується саме під твій скіл та стиль і дає тобі цінні поради щодо вдосконалення робіт, на які особисто тобі потрібно звернути свою увагу. І знову ж таки, курси мені нагадують навчання в університеті, тільки з коротким терміном навчання. Якщо ти сам не включився в роботу і не застосував знання на практиці, ти не зможеш використати весь обсяг потенціалу, який у тебе намагались запихнути. Але курси тим і відрізняються, що всі записи зберігаються і в разі чого ви зможете заново пройти цей курс та прикласти трішки більше зусиль для опанування над темою. Особливо гостро стоїть питання перед вибором курсу, який дозволить тобі оволодіти певною професією. Можливо, ви вже чули про школу комп'ютерної графіки Varto.school. У них існує курс «Основи два де художника». Курс підходить тим, хто тільки починає свою подорож у світ два де графіки та бажає навчитися малювати з нуля. Він також призначений для цифрових художників, які бажають перейти в новий напрямок та почати малювати для ігор. Курс допоможе освоїти всі тонкощі та секрети створення казуальної графіки, яка високо цінується у сфері ігрової мобільної індустрії.
В ході курсу розкажуть, як працювати зі світлом і кольором, композицією і перспективою. Вони навчать робити соковитий рендер та три де-болванки в Blender, що набагато пришвидшить процес малювання, що є неймовірно цінною навичкою, адже час у художників найважливіша складова. Є можливість обрати більш комфортний для себе формат навчання, навчання у власному темпі, перегляд вже записаних лекцій та самостійне виконання практичних завдань без фідбеку менторки. Або ж навчання з менторкою та разом зі своєю групою, де буде постійна підтримка та фідбек. Після навчання у вас буде два готових проєкти, які можна сміливо додавати у портфоліо, а також повна база знань для подальшого розвитку в GameDev. Я буду дуже рада, якщо раптом хтось забажає навчатися разом зі мною на курсі основ два де художника. Будемо ділитися один з одним результатами, допомагати та просто створювати хороші умови для поліпшення нашого навчання. Якщо серед вас є бажаючі вчитися та контактувати разом, то для вас у мене є приємний бонус у вигляді знижки на десять відсотків від всієї вартості курсу. Цей промокод необхідно буде написати особисто кураторці вашої групи, тож уважно ознайомтесь із цим курсом ще раз та поспішайте використати промокод до одинадцятого липня. Усі посилання я залишу в описі до відео та з радістю відповім на всі ваші запитання. Якщо ви все-таки вирішили, що вам потрібні курси, залишилося лише підібрати те, що вам потрібно та що вам було цікаво. Насправді це дуже легко, адже якщо вам хочеться освоїти три де, ви з легкістю зможете підібрати такий курс для себе, так само як і з анімацією, казуальною графікою, дизайном, навіть існують курси малювання у традиційних матеріалах. Єдине, що зробіть обов'язково, так це переглядайте як і дипломні роботи студентів цього курсу, так і одні з найперших. Це дасть вам поняття, чого ви зможете досягти за цей термін, маючи початкову базу, схожу як у того студента. Обов'язково знаходьте колишніх студентів, які зможуть розповісти про навчання, дати цінні поради та допомагати у питаннях. Розпитайте їх про враження від курсу, які є плюси та недоліки навчання, чи цікаво їм було виконувати завдання, що нового вони для себе підмітили і так далі. Особисто мені важливо, аби лекції були записані, тому що прослуховувати їх можна буде безліч раз, поставити на паузу або прогортати трішки назад, якщо ви щось не почули або не зрозуміли. Досить важливо, аби лекції були гарно змонтовані, де буде вирізана уся вода. Це дуже спростить процес навчання, тому що вам не потрібно буде тратити свій час та увагу на непотрібну інформацію. І вся ця сукупність інформації від різних людей створить єдину картину, і вже ви будете вирішувати, зважуватися на цей крок чи залишати все як є. Я активно ділитимуся своїми роботами у інстаграмі, які буду виконувати, навчаючись на курсі Varto.school, тож ви матимете змогу дивитися, як проходить усе навчання, і будете дізнаватися певні моменти з перших вуст.
Ви можете ділитися курсами у коментарях, які ви закінчили, і можете розповісти про те, як проходило ваше навчання, або ж навпаки поділитися, які курси плануєте пройти у майбутньому. На цьому все. Дуже дякую, хто додивився відео до кінця. Бажаю вам успіху та до зустрічі!